Професію у міжшкільному навчально-виробничому комбінаті можуть здобути діти з особливими потребами. Аби профорієнтувати таких учнів, у закладі організували круглий стіл «Реалізація професійного самовизначення старшокласників». Запросили на захід дев'ятикласників, батьків та педагогів.
Мета нашого заходу сьогодні – познайомити старшокласників з нашим закладом, які вони можуть здобути професії у нашому закладі паралельно з навчанням у школі.
У комбінаті можна навчатися за шістьма напрямками. Любителі готувати можуть опановувати основи кулінарії. Той, хто мріє про модні вершини – дизайн сучасного одягу. Неабиякою популярністю серед хлопців користуються напрями автосправа та слюсар з ремонту автомобілів. Також за 2 роки учні мають нагоду здобути спеціальності оператор комп'ютерного набору та секретарська справа. Школярі з особливими потребами навчаються в інклюзивних групах, з ними працюють соціальні педагоги.
Це дуже важливо, тому що учні мають змогу навчатися в інклюзивних групах, де відчувають себе абсолютно потрібними в цьому житті, де вони здобувають цю професію, вони також дружать між собою.
Після екскурсії закладом діти пройшли тестування з визначення професійних нахилів, аби 1 вересня обрати профіль, який підходить саме їм.